Як, ну, люба міна Т М шістдесят два, може бути поставлений додатковий підривач, ну, як його поставити, щоб вона гарантовано взірвалася. Якщо ми просверлили отвір і вставили його отак, да? Ну, бачите, у нас є відстань між краєм детонатора і отой шашкою пресованого тротила, який гарантовано взірветься від детонатора. Тому що якщо тут летить тротил, то він від нього і не взір-, ну, не взірветься. Якщо М С або Т Г А, то там, скажімо, може взірватися, може не взірватися. Скоріше взірветься, але можуть бути і відкази. Ну, щоб цього не було, досить очевидно, що треба робити. Треба пройти сверлом на там, сім, на всю довжину практично до стакана, і потім сверлом на дванадцять трохи углубити і засунути його отак, во, щоб він зайшов, грубо кажучи, десь чуть нижче вон, номера. Тобто просто приблизити його ближче до того стакана. Далі за рахунок оцієї технологічної виїмки попутно створює кумулятивний ефект. Тобто вона прошибе отой карболіт, запустить пресований тротил і запустить міну, ну, повністю. Просто свердлиться ще більший отвір, щоб зайшов корпус мува. І ще дохера воно стається, щоб тут вбити кулачок.